Привіт! Я, можливо, трохи скуйовджений. Швиденько після роботи моя колега нас підвізла і в дуже гарне місце. Зараз покажу, як це все виглядає. Ось наш заборчик від ведмедиків. Ось тут у нас такий надпис, що обережно, електричний паркан. Це каністра від ведмедів, а там у нас байдарочка. І на байдарочці ми будемо сплавлятись завтра по цій чудовій гарній річці. TAKHINI River вона називається. Далі отам знаходиться Kusawa Lake. Он Мар'яша розкладає вечірній пікніковий стіл. Тут є campground, але ми в дикому місці, бо не хочеться там кучкувати з людьми. Дуже гарна погода, навіть зараз на сонечку, то жарко, так як я вдягнений. От, і що, завтра вранці попливемо по річці, знімемо, як вона виглядає, як цей сплав взагалі виглядає. Має бути чудово, обіцяють двадцять три градуси тепла. Ну все, я йду вечеряти. Восьма година вечора, до речі, так от світить сонечко і воно, до речі, знатно припікає. Так, табір наш, як виглядає. Там на каное вже поплили люди. Це раночок у нас. Ось наша байдарочка. І я спускаю її нижче, буду надувати. Спускаємо наш корабель на воду. Ось так це виглядає. Зараз сюди пакую речі і вперед попливемо. Трохи пориви вітру сильні, але зараз ось, наприклад, немає. Так, ну що, ми відпливаємо. Так, зараз я, може, плавнички поставлю одразу. От, можна подивитись, яка гарна водичка зараз. Вітер дме, але особливого впливу на нас він не має. Дякувати Богу. Так, гарно.
Котра година, там десь дванадцята.
Близько дванадцятої зараз, так. Дуже гарно. Ось видно, яка у нас швидкість, якщо на берег, якщо не грести навіть. Дуже швидко пливемо. Вода — це просто кайф, вона така гарна. О.
О, кайф. Ну, тут такі. Hello. Hello.
Дуже швидка течія.
Ага. Пливемо, дуже гарно. Місцями такі легкі порожки. Дуже класно. Класні полянки під ночівлю. Майже кожні два кілометри якісь місця. Я навіть які два кілометри, кожний кілометр якісь гарні місця для ночівлі є. Тут дуже затишні поляни. Чистенька вода, течія сильна, несе нас. Все круто. Дуже багато місць під ночівлю.
А ще класно, що в нас надувна байдарка, так? Бо позаду люди порожок зустріли, да?
Да-да, ми зустріли пару, вони через пороги проводили своє каное, бо на каное там важко пропливсти. Я думаю, що вони ще до цього, там порог був один, і вони там, може, покоцались нормально, так, знаєш, може, ще й перевернулись. Це, ну, це вже перелякані трохи вирішили.
Так, ну що, у нас позаду були тільки що пороги, я не вспіла а, включити відео, але попереду теж пороги.
Ну, це такі менші вже.
Були, да, тут менше, але ми тільки що пройшли, ну, такі великі пороги. Нормальні, <laughs> можна сказати. Я вся навіть мокра. Фух, але класно було. Зараз ще такі маленькі пройдемо. Пороги — це завжди весело. Прямо їдемо.
Ага.
Лівіше. Так, так.
Ми пропливли основну секцію з порогами. Тут же більш такі піщані береги. Отак все виглядає. Течія все одно є. Непогано пливемо. Трохи далі буде привал, зніму щось і розкажу вам. В цілому гарно. Класно. Сонечко зайшло, але тепло. Зараз ми підпливаємо до місця. Я напишу його назву, щоб правильно вимовляти. Тут є парковочка, і мені колега запропонувала підвезти нас сюди. А ми вчора попросили її, щоб вона підвезла нас трохи далі. І ось за майже три години ми сюди дістались. Часто люди пливуть з тієї секції, де ми починали, від Takhini кемпграунду сюди, і тут закінчують. Або ж дехто пливе звідси і закінчує біля мосту. До мосту звідси десь тридцять п'ять кілометрів лишається, приблизно чотири години цей шлях займає, мені сказали. От, але я радий, що ми почали від TAKHINI кемпграунду, тому що ми пороги пройшли цікаві. Далі річка вже трохи інакша. От, і наш маршрут в цілому, я думаю, що близько ста кілометрів буде. Я потім зніму обов'язково. От хочу зняти, як виглядає секція річки. Ось ця. Такий нам вітерець в нашу сторону. Лебіді попереду плавають. Знову вийшло сонечко і дуже тепло. Приємно. Угу. Навіть спекотно зараз. Отак от ця вся краса.
Сьогодні сьоме червня.
сьоме червня, ага. восьме, мабуть, вже. Дуже класно і все. Люди, люди, хотів сказати, закінчились. Люди вже тут не плавають. Ми тільки самі, природа і все.
Ми знайшли кльову поляну. Отак виглядає, хтось тут робив вже вогнище. Наша байдарочка, он гори, крутий краєвид. Нагадало, кажу, річку Тетерів, але з цими горами, Маряша каже, прокачаний Тетерів. От, зараз треба підіймати байдарочку наверх. Так, пробую підіймати. І підійбатько! Он легесенька, як покрафтик. У мене ще сил вистачає. Уху! У нас додатково захищене дно. Ми замовили ось такі лінії наклеєні. От, і вони дуже допомагають, коли шкрябаєш. Це основне. Ми сьогодні, бувало, по камінню шкрябали. Ось ці курсостійкі плавнички у нас. Один зламався на порозі. Але він уже був поламаний у нас ще в Україні. Тож все, просто попрощаємось. Потім сміття складу. Все, ми припливли. Знімаю цей плавничок. Я їх зазвичай в воді ставлю. От, а цей виглядає як новенький. Все супер.
А, ну той вже був.
Да, він вже був поламаний. Ми його коцали на е, юж... південному бузі. Встановили вже намет. Це ось стовпчики під електричний паркан. Я потім встановлю вже, коли ми повечеряємо і підемо в намет. Байдарочка. Деякі речі накрив тентом. Весла Ті Ен Пі чотирьохсекційні. Ну і готується вечеря. І такий кайф зараз відпочивати. Буду рахувати, скільки ми проїхали. Другий день наших пригод. Спекотний ранок. Дуже жарко. Я складав намет. Відчуття було, що ми десь в Греції. От і це зараз я байдарочку буду переносити. Сушиться наше спорядження з вчорашнього дня, вже деяке висохло. Мар'яша п'є каву.
Ось наша річечка. Зараз вже потроху будемо вирушати далі. Ми прорахували вчора, що ми пропливли сорок сім кілометрів і сорок сім з половиною кілометрів. І вирішили, що то забагато, десь приблизно комфортний, комфортний темп тридцять кілометрів за день. От, якщо будемо планувати якісь річки, звісно, швидкість води різна, але якщо так, як вітер вчора був зустрічний, чи ще якийсь дискомфорт, то краще тридцять кілометрів орієнтуватись так, якщо будете пливти по річці. Тобто ось ця секція, яку ми зараз пропливаємо, вона близько шістдесяти кілометрів, я точно напишу скільки. І краще розбити її на дві, на дві частини. І тоді вже, ну, якби нормально буде по темпу. Бо вчора, чи то з того, що ми два роки не плавали на байдарці, руки трохи поболювали, але в цілому ок. Тож тридцять кілометрів для TAKHINI River за день – це супер, нормальний темп якраз. Але ми знайшли таке чудове місце, нам лишається близько одинадцяти кілометрів до мосту, і звідти нас мають забрати. Потім ми вирішили, що ту частину, яка вже за мостом, там близько п'ятдесяти п'яти кілометрів лишається, і ми це зробимо наступного разу, якраз буде подорож на два дні. Десь зупинимось, переночуємо. Ще одна пригода. Бо шістдесят кілометрів ми, в принципі, якщо рано прокинутись і, і дуже постаратись, то можна це зробити, але це більше челендж, ніж задоволення. А нам краще все ж таки отримувати задоволення від подорожі. Ми вирушили з нашого місця ночівлі. Трохи сонечко зайшло за хмарки і не жарко. Якраз дуже комфортна температура для сплавів і ще комарів немає. Наближуємось потроху до мосту. Лишається небагато. Треба вирішити тільки права сторона чи ліва краще для того, щоб припаркуватись. Зараз подивимось. Чудово, навіть в похмуру погоду дуже гарно для сплавів взагалі. На відміну від походів, похмура погода а, приємна. Приємна і виглядає все гарно з води. І не так жарко пливсти. От вже видно мостик. Зараз подивимось, куди краще.
Пришвартуватися. Загалом чудова, гарна секція річки для дводенного походу. Є невеличкі пороги, максимально другий клас. От, і, і гарно, і різна вона. Починається з такої прозорої водички, камінці, потім така піщана секція, є багато місць, де можна ночувати. Клас. В цілому дуже задоволений. От, і, мабуть, зараз ліва сторона трохи краща для того, щоб припаркуватись. Хоча, наче там є стежка якась невеличка, підйомчик. Ну добре, поки виключаю відео, будемо розбиратись, де краще зупинити. Майже підпливли. Наче є місце, да, виглядає, що є трохи бережку. Треба зняти плавнички швидко. А, там взагалі така злів, зліва поросша так. Так, але тут якісь... О, отут мені подобається. Да, бо там якісь гілки якісь. О. Давай, ручку. Ну що, вітаю з проходженням крутої секції річки. Там бачиш гілки різні. О, тут, звісно, мити байдарочку таке собі. Ну, зможу трохи. Але, але не дуже тут чисто. Так, треба її на берег зараз. Все, отей берег виглядає так, там, по суті, нема де паркуватись. Тільки з цього боку, і треба обережно, бо є гострі гіл... гілки різні. Можна трохи там далі, потім волочити так по берегу дивитись.
Можемо підняти байдарку і просто перенести її туди.
Та зараз окей, зараз потроху це. Вона ж важка зараз з цим. Все. До зустрічі в нових подорожах, нових пригодах. А ми будемо збиратися.